Глядачі, перемагаємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Міністерстві оборони США нагадали, що Крим є територією України і українські військові мають можливість за допомогою американської зброї завдавати ударів по ворожих об'єктах на тимчасово окупованому півострові. Заступниця помічника міністра оборони США у справах Росії, України та Євразії Лора Купер повідомила, що надані США реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» та боєприпаси до них дозволяють українським військовим вражати цілі, зокрема в Криму. Про це вона говорила на брифінгу, який транслювався на ютуб-каналі пі бі сі News Hour. Згідно з нашими оцінками, за допомогою наявних у них систем джі ем ел ер ес на «Хаймарс», додаткову кількість яких ми надамо в новому пакеті військової допомоги, вони можуть досягти більшості цілей на полі бою. Вони можуть досягти більшості цілей, зокрема в Криму, заявила Купер. При цьому представниця Пентагону нагадала, що Крим є територією України. Також Лора Купер зазначила, що Сполучені Штати вважають, що українським військовим доцільніше передавати танки радянського взірця, а не західну техніку. Одразу після цього з'явилася ще одна цікава заява. Р Ф з Кримом пов'язує лише Кримський міст, який Україна, ймовірно, з часом зруйнує. Про це заявив голова Мюнхенської конференції з безпеки Кристоф Гойсген. Повідомляє представництво президента України В Р Крим. Постійна представниця Таміла Ташева та керівниця служби забезпечення діяльності Кримської платформи Марія Томак провели з ним робочу зустріч на полях Варшавського безпекового форуму. Делегація від представництва поінформувала німецького дипломата щодо поточної ситуації в тимчасово окупованому Криму. Коли хтось каже, що Крим належить Росії, на жаль, таке досі можна почути. Я завжди вступаю в суперечку і кажу, що це не так, що окрім ключових аргументів, материкова частина України та Крим ще й дуже пов'язані між собою, як інфраструктурно та економічно. Натомість Росію з Кримом пов'язує лише Кримський міст, який Україна, ймовірно, з часом зруйнує, сказав Гойсген. Учасники обговорили потенційну співпрацю в контексті організації заходів, присвячених Кримській платформі, у рамках щорічної Мюнхенської конференції з безпеки, яка традиційно пройде в лютому. Гойсген зазначив, що повністю підтримує ідею Кримської платформи, ініційовану президентом України, її діяльність і міжнародні заходи. Як колишній учасник Мінського переговорного процесу, він акцентував, що Мінські угоди справді були лише про Донбас. Однак це не означає, що ми забували про окупований Крим. Ми завжди про нього пам'ятали. Зважаючи на постійні вибухи в Криму, нам на щось натякають. Кримський міст, очевидно, що це тобі привіт. АТАКМС уже на шляху. До зустрічі, глядачі. Перемагаємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.